Цей каркас лише початок великого проєкту із овочівництва на Теофіпольщині. За кілька днів він перетвориться на теплицю. Тут вирощуватимуть розсаду найпопулярнішої городини для громади.
Ця одна теплиця на 5 соток, 10 на 50, буде паралельно докомплектовуватися. Цей рік ми робимо одну, ми постараємося, ми будемо робити все для того, щоб втілити цей проект і на наступний рік добудувати як мінімум ще одну. На прилеглих ділянках цієї території ми будемо висаджувати розсаду з цієї теплиці.
Місія соціальна. Одне домогосподарство може претендувати на безкоштовну сотню кущів, а фермери – на 1000. Паростки роздаватимуть для жителів громади за попередніми заявками. Зареєструвати конкретні саджанці люди можуть за допомогою реєстраційної форми як онлайн, так і через старост.
На сьогодні є більше 400 заявок з різною кількістю розсади. Ми запланували, в плані у нас 50 тисяч саджанців. Якщо буде можливість, ми вже ж збільшимо для того, щоб надати максимально більшій кількості бажаючих.
Буде в цьому році висаджено 50 тисяч розсади. Це буде помідор 10 тисяч, 10 тисяч капуста, 8 тисяч огірок, 4 тисячі кабачок, 10 тисяч цукрової кукурузи.
Решту пагонів висадять у теплиці на прилеглій до неї території. Тільки з цієї ділянки планують зібрати близько 4 тисяч кілограмів врожаю. Ним розпоряджатиметься селищна рада. Вона із ГО «Територія нових змін» стала ініціатором проєкту «ХАБ розвитку овочівництва». Бо у Теофіпольській громаді лише 10-15% городини місцевого виробництва. Більша частина з інших областей України або ж імпорт. Тож ситуацію вирішили змінити. Програма «ЮЛІД» з Європою виділила 2 мільйони гривень безповоротних грошей.
За допомогою таких грантових коштів ми будемо розвивати тут тепличне господарство, яке допоможе забезпечити продовольчу безпеку мешканців громади. В першу чергу будемо спрямовувати проект на вразливі категорії, на переміщених осіб, на категорії, які найбільше потребують.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.